Шановні глядачі, дозвольте розповісти вам сьогодні про співпрацю Новоград-Волинської міської територіальної громади з проектами міжнародної технічної допомоги. Я хочу засвідчити про те, що Новоград-Волинський сьогодні має досить потужну команду, команду професіоналів, яка знає, як працювати з Європою. І ми сьогодні віднаходимо всі можливі методи для того, аби працювати над розвитком громади, аби вже сьогодні, в ці непрості часи, ми знали, як віднаходити нових європейських партнерів, як посилювати співпрацю з тими партнерами, з ким ми мали напрацювання ще до війни, і як дійсно зробити нашу громаду тією, де сьогодні можуть знайти прихисток з зон, які пострадали внаслідок війни, і де ми можемо очікувати подальший розвиток після закінчення війни в Україні. Тож, дозвольте сьогодні представити вам напрацювання спільно з Юрієм Савичем, який є очільником відділу громадських ініціатив та енергозбереження, про ті напрацювання, які досягли ми в поточному році разом з нашими міжнародними партнерами. А отож, хочу сказати, що Новоград-Волинський в цьому році отримав підтримку більш ніж три мільйона євро для реалізації різноманітних ініціатив. І однією з найпотужнішим нашим проектом – це гордість нашої громади, оскільки всього десять громад в Україні можуть сказати, що вони працюють сьогодні з міжнародною корпорацією фінансовою НЕФКО. Це якраз співпраця з інституцією, яка дозволяє сьогодні з одного боку допомогти бізнесу, тому що це житло для внутрішньо переміщених осіб, які знайшли сьогодні своє місце не тільки для проживання в Новограді-Волинському, а перш за все це люди, які будуть працювати сьогодні на промислових підприємствах, які зможуть вносити свій потужний внесок в розвиток нашої громади, таким чином допомагати громаді, а громада зробить все для того, щоб їм було комфортно тут працювати. Тому, якщо можна, Юрій, розкажіть декілька слів про цей проект.
На меті дві основні задачі. В першу чергу це співпраця з проектами міжнародної технічної допомоги задля того, щоб з одного боку залучити додаткові позабюджетні кошти в бюджет громади для реалізації значущих для неї проєктів. З іншого боку, це посилення інституційної спроможності, тобто це проведення якихось навчань, створення документів європейського зразка, на підставі яких має функціонувати наша громада. Щодо проєктів міжнародної технічної допомоги, то справді в цьому році в нас їх є досить багато, близько десяти.
У першу чергу розпочну про те, що сказала Ірина Леонідівна, це співпраця з Північно-екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО». І полягала вона в тому, що в цьому році корпорація, яка до цього займалася виключно проектами з енергоефективності, вирішила за рахунок підтримки європейських донорів впровадити десять проєктів по Україні, які стосуються реконструкції існуючих приміщень. Це могли бути житлові, могли бути нежитлові, якраз під те, щоб там могли розміститися наші внутрішньо переміщені особи. Наш проект чим особливий, це те, що це в першу чергу житло такого довгострокового користування. У процесі нього має бути близько п'ятдесяти квартир, точно буде кількість за результатами проектно-кошторисної документації визначено. Близько п'ятдесяти сімей переселенців отримає повноцінне житло, тобто у вигляді смарт-квартир, які будуть оснащені не лише там сантехнікою, побутовою технікою і певним набором меблів та товарів першої необхідності. Тому цей проект досить важливий. Чому? Тому що він продовжує якраз ту роботу, яка розпочата ще в березні місяці в нашій громаді, коли ми зрозуміли, що поруч із якимись військовими викликами, тобто потреба допомоги і місцевому населенню, і Збройним силам України, в нас є ось така досить таки проблема, яка актуальна практично для всіх громад, це прийняття внутрішньо переміщених осіб, яких в нас десь близько трьох тисяч на даний час перебуває. Тому якраз ми тоді розпочали роботу по залученню додаткових коштів в бюджет громади. Спочатку нам допомогли наші добрі, вже хороші знайомі із ПРООН, з якими ми в минулому році досить тісно співпрацювали, які надали кошти на закупівлю продуктів харчування. Далі долучилися до цього Датська рада біженців, проект Shelter Ukraine. А потім, знову ж таки, якщо вже закінчити тему з внутрішньо переміщеними особами, у нас теж було два проекти. Це із, до речі, ми залучили до цього активно наші громадські організації, за що ми їм дуже вдячні. Це Новоград-Волинська міська організація жінок та Новоград-Волинська мережа навчальних закладів, пані Лариса Капчинська і пані Лариса Шутова. Так от, один з проєктів – це був створення пункту прокату речей першої необхідності, в першу чергу побутової техніки для наших внутрішньо переміщених осіб, оскільки люди, коли приїжджають в громаду, практично інколи просто з одним якимось там чемоданом, сумкою, а далі все мусять шукати. Цей проект зараз на досить таки активно функціонує на базі нашого територіального центру соціального обслуговування, і вже до нього долучився також наша районна організація Товариство Червоного Хреста України. Наступний проект це був по організації пункту прихистку для наших переселенців, які можуть в будь-який момент заїхати і можуть і матимуть, вірніше, можливість перебувати там. Це на базі дошкільного навчального закладу номер шість, куди теж було закуплено побутову техніку, необхідну для того, щоб там могли надаватися всі необхідні житлові умови, а також генератор, звичайно, без цього нікуди. Крім того, в нас Співпраця досить таки активно тривала і з іншими організаціями. Ну, знову ж таки, щоб закінчити тему з ПРООНом, скажу, що в нас розпочато реалізацію досить таки успішного і цікавого проекту по створенню освітньо-безпекового центру на базі нашої гімназії номер п'ять, де ми хотіли би, щоб наші жителі, в першу чергу, це учнівська молодь, це внутрішньо переміщені особи, навчалися першій домедичній допомозі, а також основам цивільного захисту населення. Там ми плануємо закупити ще досить такий широкий спектр як і медичних манекенів, так і приладів радіаційної хімічної розвідки, які будуть не лише для навчання, а в разі, якщо, ну, не дай Бог, все-таки у нас буде якась загроза нанесення удару з боку Російської Федерації чи Білорусі якоюсь радіаційною чи хімічною зброєю, ми могли би одразу виявити її наявність, концентрацію та як нам в подальшому має бути.
Хочу зазначити, що дійсно нашими давніми партнерами є програма розвитку ООН, і хочу подякувати за те, що вони розуміють місто. І тут потрібно відзначити таку командну роботу. Це про те, що ми працюємо лише на сталий розвиток, тобто ми не працюємо так, що сьогодні розпочали проєкт, завтра його закінчили, а ми навпаки з кожним роком працюємо над тим, щоб вдосконалювати, щоб залучати нових донорів до наших проєктів і щоб ставати тим містом, з яким хотіли товаришувати, і їхні слова і діло були воєдино. Тому ось Юрій зазначив про проєкт, який стосується безпекового компоненту, і також програма розвитку ООН зараз відібрала Новоград-Волинський в надважливому проєкті. Це проєкт, який е, має таку цікаву назву «Мери за економічне зростання». Там дуже багато є напрямків співпраці. Зараз якраз Новоград-Волинський визначається, по якому напрямку буде працювати, але це теж буде таким визначальним для міста і для цього, і для всього регіону. Також хочу зазначити, що дуже важливим в нашій співпраці є не лише командна робота всередині громади, а більш активна співпраця як з районною, як з військовою адміністрацією, так і з нашою областю. І тому надзвичайно важливим сьогодні є підтримка і з боку обласної державної адміністрації, і з боку обласної ради, оскільки вони сьогодні з розумінням ставляться до всіх ініціатив, які йдуть насамперед від нашої міської ради. Багато чого ми черпаємо від них, тому що багато інформації від них саме надходить. І якраз в такій синергії ми можемо впровадити багато цікавих проєктів, які якраз передбачені для того, аби зробити нашу громаду більш спроможною, більш цікавою, щоб ми сьогодні достойно пережили ці жахіття війни. Ну і ще важливим напрямком якраз в роботі програми розвитку ООН Є напрямок енергоефективності. Юрій в нас взагалі тут гарний спеціаліст. Я хочу, щоб ви ще сказали оці такі тонкощі про ООН і енергоефективність.
Е, да, пані Ірина правильно сказала, що питання енергоефективності є досить актуальним як в повоєнний, так особливо в наш військовий час. Всі ми бачимо, наскільки важливо споживати якомога менше енергетичних ресурсів. Це ми заклики бачимо з боку керівництва нашої держави і самі розуміємо, що потрібно цього робити. Звичайно ж, наша громада не стоїть осторонь вирішення цих питань. Розпочну з того, що програма розвитку ООН допомагає нам зараз в проведенні енергетичних аудитів наших комунальних будівель. Частини, звичайно, не всіх, але тих, які ми маємо потенційно бачити об'єктами, де будуть впроваджуватися заходи з енергоефективності. Чому це важливо? Це залучається кваліфікована організація, сертифікована, яка може обстежити даний об'єкт і визначити в першу чергу заходи, які там потрібно впровадити, і який економічний ефект від впровадження тих чи інших заходів ми будемо мати. Тому це є досить важливим, і з цього потрібно розпочинати. Крім того, я хочу зазначити, що також ми активно співпрацюємо в напрямку енергоефективності з німецьким товариством міжнародного співробітництва, або, як простіше називають, джі ай зет. Тут у нас практично є два проекти. Перший проект – це ми виграли грант на сто тисяч євро по впровадженню енергоефективних заходів в ліцеї номер чотири. Там зараз йде розробка, вірніше визначення проєктанта на того, що буде розробляти проєктно-кошторисну документацію, за підсумком чого будуть впроваджуватися відповідні заходи. Інший проєкт – це стосується нашого водоканалу. Чому теж водоканал ми таку велику увагу приділили? Тому що це є об'єкт, який споживає, комунальний об'єкт, який споживає найбільшу кількість електроенергії серед усіх наших комунальних об'єктів в громаді. Саме тому джі ай зет допомогло нам провести якісний енергоаудит, залучити туди кращих фахівців з України. Нещодавно, до речі, була якраз презентація результатів енергетичного аудиту, за підсумками чого буде розроблена відповідна дорожня карта по впровадженню енергоефективних заходів. Крім того, цей же ж проект, який безкоштовно нам, ще раз наголошу, зробив енергоаудит, він також закупить частину обладнання в рамках тих заходів, які планується реалізувати. Ну і ще хочу зазначити, що джі ай зет нам допомагає не лише в напрямку енергоефективності, а й в напрямку міжнародного співробітництва і якраз підтримки розвитку бізнесу. Я думаю, пані Ірина, як безпосередній учасник, розповість.
Зараз наша основна задача є підтримка бізнесу, тому що ми розуміємо, що сталість нашої громади, її успішність залежить лише від того, наскільки у нас буде сприятливі умови для функціонування бізнесу. І хочу подякувати всім бізнесменам, малому, середньому бізнесу, які здійснюють свою господарську діяльність у Новограді-Волинському.
Хочу сказати, що в Новограді-Волинському є надзвичайно багато успішних практик, які сьогодні є цікавими не лише в нашій громаді, не лише в Україні. А ось буквально декілька тижнів тому ми їздили до Європейського Союзу, і ми їздили якраз разом з бізнесом, разом з депутатами, бізнесменами, для того, аби показати, наскільки ми можемо бути справжніми партнерами, скільки ми вже встигли досягти, яка продукція, якої якості може бути конкурентноспроможною в Європейському Союзі. І тут нам якраз стали в допомозі партнери з українсько-німецького міжнародного співробітництва джі ай зет, тому що вони надали нам допомогу таку серйозну і в забезпеченні консультантами, і в підготовці якісних інформаційних матеріалів, і те, як сьогодні була представлена громада Новограда-Волинського, отримала надзвичайно схвальні відгуки від європейських міст-партнерів. І сьогодні нам дає це можливість, аби ми реалізували вже достатньо практичні кроки. І ось одним з таких кроків це є навчання нашої молоді, навчання кращих, найуспішніших молодих людей в країнах Європейського Союзу, для того, аби сьогодні дати можливість їм перезавантажитися, побачити, як працюють їхні колеги в Європі, аби вони приїхали з новими силами, завезли до Європи весь позитив, який є в нашій громаді, і привезли до нас все те, що сьогодні може нас рухати вперед до Європейського Союзу, а лише якраз з молоді можна починати і працювати над розвитком нашої громади. І також ми би хотіли з Юрієм презентувати ще надзвичайно цікавий і корисний проект для Новограда-Волинського. Це довготривала співпраця, співпраця з проектом ю ес ей ай ді. Це проект, який реалізується спільно з урядом Сполучених Штатів Америки. А ми також пишаємося цією співпрацею, тому що якраз вона направлена на, і на економічний розвиток нашої громади, і на розвиток, який стосується в плануванні території. Це такі дуже дороговартісні проекти, і наданню технічної допомоги. І сьогодні в такі скрутні часи а ми сьогодні змогли отримати дуже багато надзвичайно важливої технічної допомоги, яка може бути задіяна в разі надзвичайних ситуацій, які можуть скластися в нашій громаді.
Це є досить важливий проєкт, він називається, ще раз наголошу, проєкт ю ес ей ай ді Говерла, де сорок громад з України відібрано для того, щоб вони могли долучитися. І проєкт має на меті, в принципі, дві складові. В першу чергу це посилення інституційної спроможності громади, тобто там Комплекс таких досить гарних підготовлених навчальних проєктів. Це і по земельному законодавству, і по соціальному захисту, і по плануванню фінансів та по багатьох-багатьох галузях, де можна підвищити кваліфікацію працівників міської ради. З іншого боку, проект розуміє, що в умовах військової агресії Росії громади потребують допомоги. Да? І не завжди, звичайно, держава встигає з усіма тими потребами громад. І тому якраз проект Говерла вирішив долучитися. В цьому проекті досить таки широка спектр, широкий спектр технічної допомоги у вигляді обладнання, матеріалів, це там і офісна техніка, це і таке рятувальне спорядження, і очікуємо найближчим часом надходження досить важливого компонента нашої енергобезпеки – це генераторів, тому що ми розуміємо, що генератори повинні бути і в школах, і в садочках, і, звичайно, на об'єктах критичної інфраструктури. Ми бачимо, що зараз наносяться в першу чергу удари по об'єктах енергетики, і тому потрібно, щоб наш водоканал, наше теплокомуненерго теж мало певний запас міцності, щоб можна було протриматися. Крім того, теж очікуємо, там в них досить такі цікаві проекти є і по просторовому плануванню, і по підтримці бізнесу, де вже конкретні проекти від нашої громади та від інших будуть відбиратися для подальшої реалізації.
Ще одним з важливих проєктів є проєкти, що стосуються напрацювань. Це проєкт, який називається ЮНІСЕФ. А вони направлені на підтримку внутрішньо переміщених осіб, а також забезпечення навчальних компонентів. Тому тут підтримку отримав наш опорний заклад нашої громади, це Пилиповицький ліцей. Також ми отримали допомогу для внутрішньо переміщених осіб і очікуємо, що наш ліцей номер чотири також отримує допомогу для облаштування укриття якраз за допомогою ЮНІСЕФ. Також ми хочемо сказати, що ми маємо напрацювання не лише з такими гігантами, потужними громадськими впливовими проектами з міжнародної технічної допомоги, а також у нас з'явилося досить багато нових проєктів. І я думаю, що зараз Юрій ще зупиниться на тих нових ініціативах, і я зі свого боку хочу подякувати всім громадським організаціям, нашим людям. Ми бачимо, що ми навіть сьогодні всіх не можемо назвати, але я точно впевнена, що від двадцять четвертого лютого ми побачили в Новограді-Волинському нових людей, які готові допомогти одному, які приходили до нас, запитували, а що вам що потрібно, яка потрібна допомога. Вони шукали свої знайомства, які були в них за кордоном, як можна допомогти, як можна налагодити нові співпраці. І от тут відчувається, що І на прикладі нашої громади, що ми показали це таке об'єднання. І сьогодні завдяки цьому об'єднанню ми отримали багато нових потужних проектних пропозицій, які виражаються не лише в фінансовій допомозі, які можуть стати такими навчальними компонентами, але які точно будуть націлені на подальший розвиток і співпрацю з такими прогресивними європейськими країнами.
Від себе я ще хотів також подякувати в першу чергу нашим громадським організаціям міста Новограда-Волинського, які є активними, які звертаються завжди з новими цікавими ідеями. Ми, звичайно, закликаємо і інші громадські організації до цього долучатися. Якщо у вас є цікава ідея, якщо ви хочете зробити якусь корисну справу для нашої громади, можете до нас звертатися, ми зможемо підібрати якраз під вашу ідею якусь грантову програму, допоможемо написати грантову заявку для того, щоб ми могли втілити в життя якусь корисну річ для нашої громади. Якраз в єднанні і громадськості, і депутатського корпусу, який завжди має підтримку і надає її, для, в тому числі для нашого підрозділу, ми будемо мати той позитивний результат, що наша громада буде навіть в умовах такого складного військового часу зростати, розвиватися і бути прикладом для інших.
Не можу не згадати Раду Європи. Вони сьогодні майже щодня на нашому постійному контакті, оскільки всі проекти, майже всі, які до нас доєднуються, дехто потребує таких супроводу, консультацій в плані нових паралельних продуктів. Ну, ось, наприклад, Юрій називав програму НЕВКО, а це створення житла для внутрішньо переміщених осіб, а от якраз правила, кому дати це житло, як правильно для того, щоб вся громада взяла участь і бачили, наскільки це є публічно і доступно для кожного. Якраз забезпечити цю складову нам допомагає команда Ради Європи, тому ми сьогодні а, маємо перед собою надзвичайно амбітні завдання. Нам сьогодні потрібно вдосконалювати, працювати, оскільки ми знаємо, що кожна така співпраця – це довготривалий процес, і е, всі наші проекти, вони залежать від успішності реалізації кожного. Наскільки успішно і разом ми зможемо попрацювати над втіленням одного чи іншого проекту, настільки ми отримаємо коефіцієнт довіри чи навпаки недовіри від донорів. Тому сьогодні ми вдячні всій нашій Новоград-Волинській громаді. Ми сподіваємося, що наша громада е, достойно витримає такі надзвичайно Жахливі події, які творяться в нашій Україні. Миру вам всім, наснаги, але не забувайте, що ми готові почути кожного, що ми готові допомогти кожному, тому у всіх, в кого є думки, ідеї, чим ви можете бути корисними, приходьте, і ми обов'язково з вами зробимо якнайкраще. Дякую всім.
Дякую.